Ребята, всім привіт! Оце ми сьогодні вибрались на розвідку на кору. Будемо сьогодні проходити наші точки, на яких ми дерли раніше кору. Думаю, може там якась нова кора насохла, тому будемо пробувати дерти і шукати там кору. О, це я їхав Альфою, да? Такого оглянувся і побачив, о, сухостоїна он стоїть. Зараз попробуємо її обдерти і будемо їхати далі. Ребята, проходимо і дивіться, ну, во вона. Бачите, ну. Оце їхав он до дорога, он до мотоцикл. Побачив. Дивіться, хопа. О, зараз ми її тако тут обдеремо на кучку цю кору. І в якийсь день будемо сюди приходити і грузити всю кору в мішки. Так, десь у нас тут сокира є. От вона. О, сокириця. І тако робимо лінію. І по цій лінії тако збираємо. Хопа. О, подивіться, ну, як добре, файно дереться, які куски. Подивіться, о. Опа. Так зараз ми її і обдеремо побереньком. Во, ребята, є контакт. Во, обдерли її ми. Також кинули цю всю кору сюди за сосну, а то ще буде хтось їхати, побачить да й стирить. Були вже і такі случаї. Є у нас тут такі люди. Побачать, зразу крадуть. Так, грузимося і передали на наші точки шукати і розвідувати таку кору. Во, ребята, кажу, що по моїх старих місцях нові дерева вже насохли. Во, подивіться, ну. Сухостоїна, там гілиця жовта. Зараз попробую, може дереться. Думаю, да. Похоже, що да. А ну-ка. Да, дереться, подивіться. А, оце я понімаю. Тут недалеко від дороги, коротше. Мої думки справдили. Зараз бігом треба ці всі дерева тут шукати, ходити, обдирати, поки не обдерли якісь люди. Тому во. Ах, красота! Все-таки є. Діло на текера пойде. Ну що ж, погнали обдирати далі. Так, ребята, обдерли, і як ми обдираємо ці сосни, ми тако стараємося кору складати тако на одну кучу, але ще є отам трохи кори тако. Тому зараз беремо ту кору і складаємо сюди, на кучу нашу. І во, ребята, така во гарна у нас куча получилась, во. І все, на наступний день, коли ми будемо брати мішки з собою, Сюди тако приходимо, мішка ставимо і собі гарненько з кучі вкладаємо нашу кору. А зараз погнали десь далі, віддивлюються і шукати ще кору. Так, тут обдирали цю кору, да? Тако оглянувся і побачив, там таке дерево валяється. На полу зломане. Зараз пойдемо подивимося, чи воно дереться. Так, ребята, подивіться, ну, он воно, бачите, во, сухе, але може не дереться. Надіюсь, буде дерти, зараз побачимо. Перевіримо. А ну-ка. Так. Є, ребята, да, дереться. Дивіться. О, бачите? Є контакт. Зараз ще тут жменьку тако дернем невеличке дерево, але все одно. Головне, що воно є. Є, ребята, обдерли, тако чуть-чуть вийшло, але все одно і то хорошо. Зараз тако будемо йти, от туди, во, там має бути ще кора. Я, ребята, ходив, ходив і нарешті побачив. Во, є одна сухостояча є, во, бачите. О, так. Ну, побачимо, буде дерти чи ні. Ай, не дереться, я грибу. О, є ще одна, є. Подивіться, оглянувся, о, ще одна. Ну це не знаю, може і буде дертись. Ну давай, не подведи. І ця не дереться, я грибу. Але зверху кончика почти що немає суха. І там взагалі вже лиса сосна. Ну нічого, ще трохи часу пройде і вони будуть дертись. Ми погнали далі шукати. О, ребята, знайшов ще одну. О, подивіться, наскільки тут кори, во, вже валяється. Бачите, ну, скільки тут треба буде вигрібати, шукати цієї кори. І о, подивіться. О, ще трошки обдеремо із дерева. Вон, бачу ще якесь дерево. Там щось під ним робиться. Зараз глянемо, що тут. Правда, кори на дереві нема, але може воно під низом лежить. А ну-ка, груба вона. О, да, ви подивіться, наскільки тут на низу вже кори лежить. О, отак на кучу пособираємо. Чого, подивіться, ну. Ох ти що, о, який кусеняка є. О, це зараз трохи тако переберемо цю кору от цієї гілиці. На кучу поскладаємо і підемо далі шукати. О, ребята, подивіться, ну, яка хороша куча кори получилась, во. Поглядіть, ну. Трохи тут ще тонкої осталось під цим деревом. Але нічого, зато дивіться, наскільки можна грубо в наші мішки повкладати. Во, ребята, тут теж те саме, во, кори нападало, прийдеться перебирати, брати. І воно ще трохи на дереві осталось. О. О, люди, подивіться, знайшов, де ще й гриба знайшов. О, подивіться, ну синяк.
Ну, ще й добрий він. Всю пору знайшов синяка, мишами трохи поєдений, але нічого. Ми його брати не будемо, але всю пору ще гриба знайшов. Сьогодні у нас перший день, перший день зими, а гриби ще є. Попався один. Тут ще те саме. Кора на низу, подивіться, наскільки кори лежить. І, як завжди, на дереві чуть-чуть осталось. О, хорошо, є тут на цьому місці кори. І вон ще одне невеличке деревце. Так. О, поглядіть. Є кора. Вже темніє, вже треба бігом скорятися і пердолить до хати. Зараз беремо сокирицю і бігом пердолим до дерев ще якогось пару дерев. І то бігом, бо вже темніє. Отам впереді вже бачу якесь дерево, зараз йдемо до нього. Го, ребята, ви просто подивіться, яка тут мамаша. Правда, вона обдерта. Але о, щось на землі навіть лежить, а ну-ка. О, тут, тут ще й нормально. Ого, ребята, ви подивіться, ну. Тут вона ще не до кінця обдерта. Ну, дивіться, о, кора нападала, зараз ці кусочки тако на кучу будемо складати. О, ще й до сокирицею додерем, а ну-ка. Ну, подивіться, ну, ох ти що. Ось кора, понімаю. Дивіться, ну, як вона дереться. А який звук файний. Оп. О, і зараз поскладаємо цю всю кору на кучу. Кору обдерли, пособирали, перебрали, на кучу поскладали. І така куча у нас вийшла. Все, зараз бігом складаємо наші манатки і втікаємо з цього лісу. Отакий во відос, ребята, у нас получився. Зараз во, вже темніє, капець, що поки до нашого мотоцикла дійдемо, то вже буде геть темно. Тому зараз бігом втікаємо з цього лісу. А ви пишіть, став лайк і ждіть нових відосів.